Вітаю, друзі! Нарешті запрацювало те, чого чекали багато військовозобов'язаних. У Резерв+ тестують функцію онлайн-сплати штрафів. Без черг і, головне, без візитів до ТЦК. Але що це насправді означає, як воно працює і чи справді варто цим користуватися? Зараз усе вам розповім коротко, чітко і по суті. А, до речі, а як ви вважаєте, сплачували б штраф онлайн чи все ж таки краще перечекати? Напишіть, будь ласка, вашу думку у коментарях під цим відео. І, звісно, підписуйтеся на наш канал, ставте лайк, щоб не пропустити оновлення щодо військового обліку, мобілізації і не тільки. Пам'ятаєте, я вам розповідала про законопроект, який передбачає знижку 50% на штраф за порушення правил військового обліку. Так от, його вже підписали і він вже набрав чинності ще навесні. Тобто це тепер закон, який реально діє. Як це має працювати в Резерв+? Якщо у вас в профілі з'явився запис про порушення, ну, наприклад, не оновили персональні дані, і відповідно ви вже в розшуку в базі Нацполіції, ви можете подати онлайн-заяву, в якій визнаєте правопорушення. Як це виглядає, ви можете побачити на екрані. Відразу після цього отримаєте постанову із мінімальним штрафом 17 тисяч гривень. І далі сплачуєте лише половину цієї суми протягом 20 днів. Після оплати ТЦК повідомляє Нацполіцію і вас знімають із розшуку. І в Резерв+ зникає червона стрічка. Усе це без візитів до ТЦК. Ну, особливо зручно для тих, хто знаходиться за кордоном. Але є важливі нюанси. По-перше, сплата штрафу не звільняє вас від мобілізації і також не звільняє від обов'язку усунути порушення, за яке вас оштрафували. По-друге, дисконт не обмежується одним неоновленням даних. Закон не обмежує перелік, тобто можна скористатися знижкою і за неявку до ТЦК, і за відсутність військово-облікового документа, і за інші порушення обліку. Але на сьогодні цей функціонал почав працювати лише для тих,
хто не оновив дані до 16 липня 2024 року.
В майбутньому ж планують поширити дисконт і на всі інші категорії порушень. Тож головне питання, а чи варто цим взагалі користуватися? Це питання не таке просте, як здається. Давайте розглянемо всі плюси та мінуси. Переваги. Ви не ходите до ТЦК, все працює онлайн. Вас знімають із розшуку, ви платите менше мінімальної суми штрафу, і це може допомогти вам при бронюванні або просто при поверненні до спокійного життя.
А тепер про підводні камені. По-перше, строк притягнення до відповідальності саме за неоновлення даних закінчується. Після 16 липня 2025 року не можна буде оштрафувати за неоновлення даних. Тобто, якщо ви ще не сплатили штраф, можливо, достатньо просто почекати і вас уже не оштрафують. По-друге, з'являється ризик кримінальної відповідальності. Може, ви знаєте про статтю 336 Кримінального кодексу України? Якщо ви тричі не з'явилися за повісткою, це ухилення від мобілізації. А це вже до 5 років в'язниці. І тут головне, якщо ви двічі визнаєте порушення і сплатите половину штрафу, то третє, навіть якщо теж сплатите, може трактуватися як систематичне ухилення. Тобто, сплативши штраф, ви підписуєтеся під фактом порушення і цим самим формуєте доказову базу проти себе в майбутньому. Тож, підсумок. Онлайн-оплата штрафу в Резерв Плюс – це зручно, швидко, але не завжди безпечно в юридичному плані. Якщо ви точно знаєте, що у вас одне єдине порушення, можете скористатися цим механізмом і обілити свій статус. Але якщо таких випадків може бути кілька, краще добре подумати, перш ніж натискати кнопку «Погоджуюсь». На цьому у мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!